Тільки почали, а можемо рости просто до безкінечності.
Про м'ясо, цифри.
Про м'ясо, цифри, <laughs> да, супер.
Отже, як, якщо розбити на юніт економіку, як, що, скільки відсотків займає?
Да. Тут 97 квадратних метрів, вкладення було 2700 доларів на квадрат.
Така окупність приблизно.
Да.
А скажи, зараз приносить більше виручки e-com чи офлайн?
Ти можеш розкачати онлайн так, що ти можеш просто продавати 1000 чизкейків в день.
Cheesecake Family – це крафтова кафе-кондитерська з найбільшою колекцією чизкейків в Україні. Тут море чизкейків і тортів. І щойно стартувало ціле нове меню страв від переможця МастерШеф професіонали Артема Кабулахіна. Движова команда, яка постійно робить цікаві колаборації, попапи і івенти, як, наприклад, Великодня колиба з баром «Храм» чи створення нового чизкейку з One Love Coffee. Крафтова кондитерська Cheesecake Family знаходиться в самому серці столиці. Має площу 95 квадратних метрів, де просторово, все дуже компактно і супер-супер технологічно. Отже, зараз ми знаходимося в Cheesecake Family. Це заклад Іллі. І якраз на прикладі цього закладу ми зараз також розглянемо якраз фінансову частину і фінансову складову девелопменту F&B простору, тобто ресторанного простору. Отже, Ілля, тобі слово.
Ми хочемо розібрати різні кейси. Да? Ми були в храмі, це барна індустрія, були в ДОТ, це кав'ярня, такий маленький формат. А зараз нібито також кав'ярня, але це той проект, де можна побачити лише шоурум, лише 10% проекту. І я розкажу, як зробити бізнес.
Да, саме про бізнес. Бо багато комерційних складових. Тобто Cheesecake Family, він же працює на онлайн, він працює на B2B, B2C, багато напрямів
Да, звичайно. Звичайно, да. І як да, з маленького місця можна зробити велику-велику компанію.
монетизації. Ось. Про м'ясо, цифри.
Про м'ясо, цифри, <laughs> да, супер.
Отже, поїхали.
Дуже коротко.
Да.
Cheesecake Family – це нішова кондитерка, має багато направлень реалізації продукції. Перше – це офлайн, це якби вітрина, да, це шоурум, де можна побачити наш lovemark продукт. Наступне – це онлайн, це наша кур'єрна доставка, це люди замовляють онлайн повністю нашу продукцію. Третє – це B2B направлення, яке ми зараз дуже плотно розвиваємо. Побудували велике виробництво, цілий цех, який знаходиться у двох кварталах. Ми вже готуємо біля 250 порцій в день, які відправляємо і годуємо офіси, школи і так далі, і так далі. Тобто різні корпоративні такі обіди. У нас план на 2024 рік вирости в X5, тобто просто годувати великі компанії від сніданків, це обіди, це Кейтеринги, це солодкі, тобто повністю такий великий-великий-великий окреме направлення бізнесу.
Коротше, це Cheesecake Family прям така історія про... Ну, це прям family, це прям група.
Це прям група. Да, нас вже дві, тобто, якщо говорити про кафе, да, тобто є на площі Героїв України, де ми зараз знаходимося, і на ЖК Рибальському. Буде ще третій, зараз в плані, там вже є ідеї, вже розуміння, є локації. От, і вже є запрос, є інвестори, які готові розвивати, будувати такого формату в інших містах України. Але з цим я поки хочу так, ну, обережно, да, бо масштабуватися треба грамотно. Да. Тобто ми знайшли саме бізнесову частину, це B2B. B2B – це сьогодні найприбутковіша історія. Якраз от онлайн і B2B, оці історії ми хочемо розвивати і бачимо потенціал, що ми сьогодні, тобто, тільки почали. Якщо, наприклад, хтось хоче зробити F&B бізнес і думає, який продукт обрати. Кондитерське направлення завдяки онлайну, в тебе немає взагалі обмеження в там кількості посадкових місць в залі. Ти можеш розкачати онлайн так, що ти можеш просто продавати 1000 чизкейків в день, розвозити. В тебе немає взагалі обмежень.
Крута історія.
Ти можеш просто...
Клас.
Твоя задача – це маркетинг, це класний піар, це розвиток бренду і якість продукту. У нас просто неймовірна кількість колаборацій, pop-up. Я вчора тільки приїхав з Чернівців, робили pop-up з бренд Бакара, дуже класні хлопці, познайомилися з ними. Мали на 2 дні 40 чизкейків, продали за день, був ажіотаж. І це принцип того, як працює маркетинг. Да? Тобто бренд Cheesecake Family, який знаходиться локаційно тільки в Києві, а його вже знають в інших містах. І це допомогло нам зрозуміти, що ми запускаємо ще одне направлення. Вчора його тільки знайшли, зараз починаємо проробляти систему заморозки чизкейків, так, щоб розширити ринок, і тепер чизкейки ми можемо відправляти на всю Україну.
Окей, тепер суть. Який був капекс цього проекту?
Тут 97 квадратних метрів, то вкладення було 2700 доларів на квадрат.
У тебе тут оренда.
Да.
На який період?
На 5 років.
Скільки приблизно приносить цей заклад там, наразі там, середнє число там, за квартал?
Чисто це, воно не суперприбуткове, да, якщо брати, от, бо тут мало, мало посадкових місць. Це лише 15% ну, маржі. Тобто ми отримаємо, якщо говорити про саме оцей заклад. Тому що заробіток іде на другому. Тобто, якщо дивитися загальну P&L, то там інше все.
Розумію, але все рівно, типа, да, але якщо так просто дуже просто, тобто 15%, давай так, це середньориночне чи це нижче ринка виходить?
Це, звичайно, не дуже добра рентабельність, але я просто спеціально це роблю саме із-за того, щоб Зробити дуже якісний продукт. Food cost дуже високий, тобто неправильний food cost, тобто ми беремо.
Тобто, якщо правильно розумію, це шоурум, як ти сказав мені. Це просто шоурум для...
Да, це сприймається як шоурум. Це чисто якби локація, яку можна прийти і з'їсти сніданок з самим крутим лососем. Да?
Саме крутий лосось.
Ну, таким, типу, ну, щоб було смачно.
Данил каже, один з кращих. Маржа або рентабельність якби ну, якраз на товар виходить 15%. У мене питання. При такій рентабельності і при завантаженості, якщо взяти там середній за 3 місяці, да, взяти їх за основу і екстраполювати на наступні там 2, 3, 4, 5 десь років. За скільки окупиться?
Ой, я зараз не готовий сказати, це треба порахувати, але дивись, тут філософія інша. Не можна такий проект рахувати, що окупність тільки у цієї точки, не враховуючи те, скільки сил складено в маркетинг сюди. А маркетинг якраз дає можливість продавати дуже-дуже багато в B2B. Наприклад, да, от ти вклав в рекламу, мовно кажучи, там, не знаю, там, 50 тисяч доларів.
Окей.
Я завжди для 50 тисяч доларів вкласти в рекламу для такого місця, ну це абсурд.
Абсурд.
Да. Але якщо ти вкладаєш це, а потім в цьому цеху робиш 100 чизкейків в день, які ти продаєш, да, то це інше абсолютно масштаб.
Да, я розумію, ти кажеш, я просто зараз хочу людям показати, типа, скажімо так, традиційний варіант.
Да. Тільки почали, а можемо рости просто до безкінечності.
Про це зараз будуть цифри, коротше. Якщо у нас приблизно виходить тут середній чек, можливо, навіть у адміністратора спитати.
Середній чек, можна сказати, біля 350 гривень.
350 гривень. Приблизно скільки людей за день?
Зараз, секундочку, Діма. А скільки приблизно чеків у нас може бути в день?
Взимку десь 50-60,
Угу.
А влітку?
а влітку за 100.
За 100. Тобто середній річний може взяти 70, 75.
З терасою. Десь так.
Ну, це дуже грубо. Ось така цифра виходить в мене за рік виручка приблизно.
Да. А за рік виручка, да?
Гривень. Це гривень на день. Виручка. Чи це too much?
Ну, ні, у нас більше. Ну, давай так, візьмемо 30.
30, окей, 30 тисяч гривень на день – це виручка.
Да.
Якщо рентабельність 15%, це означає, що заклад заробляє 4500 гривень. Це 120 доларів на день чистими.
Угу.
Тобто на рік, на місяць це виходить десь четвірка. Це приблизно скільки може приносити такий заклад. Тобто, чисто в теорії, якби типу, ти не придумував би, як це монетизувати, то була б ну, така сума, то це типу, можна було б помножити там, на, скажімо, на там, 12, виходить там на рік приблизно така сума. І якщо поділити на твій капекс, який ти мені сказав, вийшло десь 270, да?
Угу. Да, але це з рекламою, це з розкруткою бренду, це да.
Ага. Ні, ну це складова також. Тобто, десь чисто в теорії 280 поділити на те, що ми отримали десь на рік ось стільки, Така окупність приблизно.
Да.
Що, типу, не дуже круто, враховуючи, що у храма 2-3, ну, окей.
Звичайно, да. А якщо брати інші направлення прибутку, то виходить, ну, набагато швидше.
Тепер таке питання. Це традиційна модель. А тепер давай розповімо, ось якраз, по-перше, розкажи, в який маркетинг ти вкладав, як ти його це просував, і давай перейдемо до інших каналів продажу.
Угу, да.
Оце дуже цікаво.
Да. Маркетинг. Дуже важливе питання. На сьогоднішній день в hospitality, можна так сказати, да, в хореці, працює дві великі складових. Це продукт і маркетинг. Ясно, що є ще третя атмосфера, то що ми говорили в храмі, тому що для барної індустрії оці три частини, вони дуже потужні. В кондитерській темі більш за все працює продукт і маркетинг. Маркетинг – це не тільки SMM, да? Це безліч інструментів. Я використовую найбільший інструмент працюючий – це колаборації. Саме за того, що так повезло, що в мене є багато контактів, мене знають на ринку ресторанному, і я можу якраз домовлятися з класними брендами, можемо робити прикольні попапи, колаборації, якісь придумувати цікаві ідеї, які можуть бути частково благодійні, частково комерційні, воно по-різному виходить, от, як ми вирішимо. Але це обмін аудиторіями, і це дає дуже швидкий прям ріст, що все більше і більше ядро аудиторії розширюється.
Приклад дуже просто, банально, як проходить колаборація. В двох словах.
Різне. Наприклад, якщо це попап, це може бути попап з кав'ярнею. Ми вибираємо там 3, 4, 5 видів чизкейків, приїжджаємо до них і просто на локації кав'ярні ми продаємо ці кейки з виручки, ми даємо на фонд, на благодійність.
Інше місце, яке привозить, тобто це якась кав'ярня, як правило, колаборація.
Наприклад, кав'ярня, вона від себе дає аудиторію.
То вона що від себе дає? Аудиторію.
Да. Ми взаємообмін аудиторію, тому що в медіа всі бачать це. Всі бачать, що о, ми зробили попап в Octa Tower. О, прикольно, у них своя аудиторія, у нас своя, ми обмінялися. Є така от прям філософія. Завдяки колаборації. Колаборація – це дуже потужний інструмент. Це ми можемо побачити по фешн-індустрії. Ми бачимо, да, що зараз і індустрія моди, індустрія автомобільні зараз роблять колаби з фешн-брендами.
Окей, так, зрозумів. Тепер переходимо до каналів продажу. От давай тепер канали продажу приблизно, тобто от ми бачимо стандартна модель такого місця, там 5-6 років окупність. Окей, як ми можемо тепер цю історію покращити фінансово?
Покращити, да, розвиток онлайну. Да.
Поїхали, розвиток онлайн. E-commerce, правильно?
Абсолютно. Тобто з онлайном треба навчитися працювати. Це не так, що в тебе кожен день стільки ти там порцій, стільки там чизкейків ти продаєш. Наприклад, Різдво, то до Різдва ми готуємося. Ми готуємо цілу лінійку різдвяних окремих кейків і запускаємо рекламу, і ми можемо продати стільки, скільки потім наступний місяць можемо взагалі відпочивати.
А скажи, зараз приносить більше виручки e-com чи офлайн?
Да? Зараз працює найбільше окремо, ще я зараз розкажу.
Да, але якщо з ними порівняти?
Якщо з ними порівнювати, то поки офлайн більше, да, але, наприклад, із-за того, що ми знаходимося в класній локації, і людина, наприклад, їде, вона думає: о, я зараз заїду, і я подивлюся, що я хочу. Тобто люди хочуть очима побачити, і в чому наша класна історія, що ти можеш взяти не просто цілий чизкейк, а ти можеш взяти собі комбі, ти можеш взяти асорті різних там оцей, цей, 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 зібрати повністю цілий набор, і це круто.
А яка приблизно маржа на чизкейках?
Маржа на чизкейк біля 25%.
А я ще правильно розумію, що типу, там основа... Скільки він коштує в середньому?
Від 150 до 190 гривень, в залежності від...
Весь торт чи...
Ні, шматочок. Да, шматочок. Якщо, ну, саме дорогий, це 215 гривень, це фісташковий. Бо фісташка, ясно, що настільки натуральна і так далі, і так далі.
Як, якщо розбити на юніт економіку, як, що, скільки відсотків займає?
Значить, якщо брати шматочок чизкейку, то у нас дуже дорогий продукт, сам food cost, це більше 30%. Це дуже дорого, це неправильно, але ми пішли стратегічно на цей шлях, щоб давати найкращий продукт. Цей чизкейк зараз ми скуштуємо разом. Зрозуміти, чим відрізняється, якщо взяти там якийсь дешевий крем-сир, да, від того, що беремо ми. Це наша комерційна тайна, який саме ми беремо, тому що ми зробили дегустацію різних і вибрали ті, які от найкраще, да, найкраще дає оцю текстуру кремовості, вершковості, оцього кайфу. Вот. І, на жаль, той, що ми вибрали крем-сир, а це була така сліпа дегустація, на жаль, він виявився один з найдорожчих.
Окей.
І ми такі, типа, ну, що робити? Значить, так буде.
Тоді давай питання таке. Почув. 30% це виходить інгредієнти.
Да, навіть 30 плюс.
Далі. Стоп, це від загального косту чи від собівартості?
Це food cost, це чисто інгредієнти.
Окей.
Да. Потім іде накладання йде зарплатного фонду. Зарплатний фонд у нас також 30 плюс відсотків зарплатного фонду у нас іде. Потім іде оренда і комуналка, і там хозка, іде загальні ще затрати.
Так, почув. Тепер таке питання. Тобто, чи правильно розумію, що так, є e-com. У мене таке питання, який канал дистриб'юції? Це через додатки, чи це люди поїхали, через WhatsApp заказали, через месенджер? Як?
Зараз працює сайт, тобто веб-сайт. Ми хочемо зробити додаток, але у нас питання, чи готові люди буде прям завантажувати цю апку.
Скоріше Telegram-бот якийсь, так?
Да. Телеграм у нас Найкраще працює або сайт, або люди пишуть просто в Дірект.
Почув.
Да, у нас SMM працює постійно, тобто у нас є людина, яка окремо відповідає за онлайн-напрямок, яка відслідковує весь Дірект. Якщо хтось пише, там, о, а у вас є там сьогодні там такий-то чизкейк, що я можу сьогодні, наприклад, забрати, а не замовляти там, бо якщо ти замовляєш, ти можеш забрати його тільки через день, ну, типу, щоб його приготували. А що у вас є зараз? То пишуть прямо в Дірект. Це найкраще працює.
Окей. Почув.
У нас нішевий продукт, і він досить дорогий. От. Ну, якісний продукт, він не може дешевше коштувати. На жаль, друзі, просто зрозумійте це.
Так, це в нас ти зараз сказав два канали продажів. Які ще є канали монетизації? І саме монетизації.
Так, наступний блок – це, звичайно, робота B2B. Наприклад, відкривається кав'ярня, і у них немає там цеху і немає кондитера, який створює кондитерські вироби.
І у мене таке питання зараз, тобто, які ваші найбільші клієнти? Те, що ти мені казав.
Значить, B2B є сфера, да, кав'ярні, да, ресторани, які ми можемо доставляти чизкейки, але це всі клієнти, які співпадають з нашими єдиними цінностями якості продукту, і все-таки, ну, це не дешевий продукт. Потім наступне, це ми беремо в управління кав'ярні. Ми взяли в управління, є такі спортивні хаби ЄБШ. Коли, наприклад, ти займаєшся бізнесом, зв'язаним з спортом, і ти не хочеш, ти хочеш, щоб була кав'ярня, ну, да, щоб там було...
Але ти не хочеш менеджерити?
Ти не хочеш цим займатися, це гемор. Да, ми можемо зайти і цим повністю займатися. І те, що ми до цього казали, це доставка обідів, повністю комплексного харчування, корпоративного харчування для працівників офісу. Зараз цього по масштабам нашим, да, цього достатньо, але якщо ми будемо рости і будемо вивозити, наприклад, масштаби ще більше і розширяти географію, і зможемо заморожувати чизкейки, відправляти на інші міста, то ти уявляєш, який це ринок.
Окей.
Типа і тоді виробництво ми ще будемо наступне будувати.
Тоді в мене питання, чи правильно розумію, що з точки зору, можна, будь ласка, з точки зору структури, там, якщо розбити у відсотках від загальної виручки Cheesecake Family, скільки по продажам? А можна, будь ласка, розбити сегменти офлайн, онлайн і B2B? Скільки плюс-мінус кожен займає?
Ой, це треба відкрити P&L. Я, чесно кажучи, зараз не скажу, бо є дві кав'ярні. Да, це десь, я думаю, по 25% це одна друга точка, і все інше це B2B.
B2B e-commerce. Але B2B більше, ніж e-commerce.
Конечно, да, B2B це, да, це прямо...
Тобто e-com поки, а поки питання, e-com чисто чизкейк, а B2B це, от, там ми взяли в управління в ЄБШ, да? Або, наприклад, ви, ти мені сказав, КМДШ. Це просто питання про десерти, чи ви всю кухню забираєте?
Ми заберемо всю кухню. Це любе побажання. Тобто ми під них готові розробляти індивідуальне меню.
Супер. Тепер давайте так зробимо таку штуку, бо я думаю, нас дивляться якраз цільова аудиторія. В двох словах, чому, якщо там у людини є якась простір під hospitality, чому він повинен взяти саме тебе для цього?
Угу.
Ну, тобто, в плані, чому потрібно взяти це саме ось Cheesecake Family для того, щоб вона забрала це в управління? Які у вас ключові УТП і переваги перед з вами?
Це якість продукту, це досвід управління, тобто ми вміємо це робити. Закриття геморою, <laughs> реально, бо це і логістика, і так далі, і так далі. Це закриття індивідуальних позицій в меню, які ми самі робимо і так далі. Тобто ти можеш вільно собі займатися своєю сферою, і ти знаєш, що якщо ти, наприклад, в тебе є там, ти розвиваєш свою школу, наприклад, да, там, або от, там офіс, дім, девелопмент, да, ну, там, наприклад, все, ти знаєш, що воно працює, воно точно якісне, класне і так далі.
Значить, залишаємо контакти Іллі в описі. Я пропоную, що якщо ви там пишете, що з цього каналу, то отримуєте зустріч з Іллею в чизкейку і давай зробимо, не знаю, безкоштовну консультацію по відкритті F&B простору. Мені здається, це буде топчик ось.
Да, я відкритий, я готовий зустрічатися з ким завгодно, да, якщо...
Дуже тобі дякую. Це було круто.
Клас, <laughs> дякую.